Цю виставку мистецтвознавці уже назвали епохальною. Сюди, у Національний музей імені Андрея Шептицького, привезли оригінали Моне, Будена, Ренуара. На усе це можна буде подивитися протягом 3 місяців. Колекція «Нормандія у живописі» є приватною. Її зібрала регіональна рада Нижньої Нормандії на початку 90-х років. Відтак у збірку потрапили найкращі полотна імпресіоністів від кінця 18-го до середини 20-го століть. Частина колекції постійно у мандрах.
Колекція є досить такою мандрівничою, якщо можна так сказати. Вона відвідала багато країн, як вже казав директор колекції пан Тап'є. В основному це є скандинавські країни, Італія, тобто де є які гарні контакти, там і колекція вже побувала.
Нарешті феноменальний живопис Моне, Курбе, Ренуара, Будена, Жеріко вперше домандрував і до Львова.
За моєї пам'яті виставки з Франції в Україні ніколи не було. Було в 30-х роках, де французи брали участь в анумівських виставках.
Нормандія у живописі зачарує вас без перебільшення кожною із 60 картин.
Et lorsque
Коли ви побачите ці картини, то зустрінете такі видатні імена, як Моне, Курбе, Буден, Добіні. Але також ви побачите і полотна інших, менш відомих художників. Втім, переконаєтеся, що вони є не менш красиві, ніж роботи знаних митців.
Перед музеями, які приймають колекцію, власники ставлять суворі умови зберігання. Вологість не більше 55%, температура до 20 градусів, достатній простір, світло із фільтром, щоб захистити картини від ультрачервоних променів. І, звичайно, посилена охорона. Усі ці вимоги Львівський нацмузей виконав. Від п'ятниці легендарну колекцію зможе оглянути кожен. Вартість вхідного квитка всього 20 гривень. А у День музеїв у п'ятницю вхід безкоштовний. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.